Встановити стандартні значення для всіх на 210 до 240 вольт, і все в вашому домі не погоріло. Виникає питання, навіщо встановлювати. В коментарях буде записано споживання кожного приладу. Реле напруги як захист для включення АВР. А вмикати то вимикати погано для компресорів холодильників та кондиціонерів. Використовую 5 реле напруги і перший для другий для третій для четвертий і п'ятий. Теж давайте це зробимо. Навіщо в реле напруги такий високий діапазон роботи, починаючи із 100 вольт, закінчуючи 400 чи 420 вольтами? Чому на реле відразу не встановити стандартні значення для всіх, наприклад, від 210 до 240 вольт, і відпали б всі питання? В цьому відео ми розберемо, яку напругу потрібно встановити кожному, щоб все в вашому домі не погоріло. Думаю, у вас вже не виникає питання, навіщо встановлювати реле напруги, а в нашій ситуації це є обов'язковим елементом захисту мережі. Але перед цим не забуваємо грати в гру. Ви будете моєю потужністю, ватами. Кожна підписка плюс 1 Вт до ємності акумулятора. В нашому акумуляторі зараз 46 Вт. Якщо телефон має акумулятор 5000 мАч, то при 3,7 вольтах це буде 18,5 Вт годин. Тобто ми можемо зарядити і мій, і ваш телефон повністю. На це піде 37 Вт, а на залишок у 9 Вт підключимо на годинку роутер, щоб поспілкуватися через інтернет з рідними. Всім дякую за підписку. А для перших, найгарніших, самих крутих підписників, як тільки наберемо 100 Вт, проведемо розіграш смарт-перемикача. Як його використовувати, дивіться у наступних моїх відео. З вас лайк, підписка і комент, з мене щоп'ятниці контент. Тож повертаємося. Реле напруги – це захисний пристрій, який відключає електрику, коли напруга в мережі виходить за безпечні межі і вмикає назад, коли все нормалізується. Реле може бути як вбудовано у ваш електричний щит, так і захищати безпосередньо на місці окремі споживачі. Для чого потрібне реле напруги? Захист техніки від перенапруги, наприклад 250-300 вольт, захист від заниженої напруги, коли падає до 160-180 вольт і нижче. Також встановлюється затримка повторного вмикання, час, через який напруга подається назад після аварії. Підходить 10-60 секунд для світла і електроніки, 300-400 секунд для холодильника, компресорів. Дуже важливо для холодильників і кондиціонерів. Час реакції. Як швидко реле відключає при аварії. Від 0,02 до 0,1 секунди, залежить від моделі. Чим швидше, тим кращий захист. Відображення параметрів, але не у всіх. Поточна напруга, чому сталася аварія та лічильник спрацювань. Номінальний струм обирається під навантаження. 16 А окрема лінія, 25-32 А квартира, 40-63 ампери – будинок. Можна використовувати реле напруги для захисту всієї квартири. Для цього потрібно його встановити одразу після лічильника і налаштувати нижню і верхню напруги. Але яку саме? Все просто. У кожного з нас будуть свої значення, але які, зараз розберемося. Завдання реле – захистити наші особисті електроприлади. В кожного вони свої, тому щоб правильно встановити поріг відключання, потрібно просто передивитися всі свої прилади і на них написано, з якою напругою вони працюють. Тож давайте це зробимо. Лампочки, світильники 220-240, 230 або від 175 до 250. На кожній лампочці можуть бути свої значення. Телевізори від 220 до 240 або від 100 до 240 вольт. Монітори від 100 до 240 вольт. Зарядки теж від 100 до 240 вольт. Можуть працювати із низькою напругою, їм все одно, просто потрібно знижувати напругу. Смарт-розетки від 90 до 350 вольт. Мікрохвильовки, праски, чайники, кондиціонери 220-240. Бойлери при низькій напрузі довше будуть гріти тени. І так кожен прилад. Є прилади, на яких не вказують точні дані. Їх можна знайти в інтернеті. Записали всі мінімальні і всі максимальні значення і не виходимо за їх рамки. А в коментарях буде записано споживання кожного приладу. Ваші значення теж обов'язково додавайте. Далі, якщо є можливість, то потрібно згрупувати прилади і встановити декілька реле. Наприклад, на освітлення більший діапазон напруги і відповідні лампочки для цього, а на все інше більш вузький. Якщо у вас таких діапазонів напруги ніколи не буває, то ваш вихід – це звертатися до постачальника послуг або встановлення стабілізатора напруги. Можна використовувати реле напруги як захист для включення АВР – автоматичного перемикання резервного живлення. Як тільки пропала мережа і ваше резервне живлення не було в режимі очікування, то при його включенні 230 вольт з'являється не миттєво, а поступово. Цього не вистачає для швидкого перемикання АВР, і воно довго тріщить, перш ніж перемкнутися, при цьому підпалюючи свої контакти, а це вже небезпечно. Тому встановлення реле струму після перетворювача напруги дає змогу йому стартонути без навантаження, а потім після встановлення часу затримки реле подасть 230 вольт на споживачі. При коливанні напруги реле може без перестанку то вмикати, то вимикати все живлення. Це дуже погано для компресорів холодильників та кондиціонерів.
Тому я використовую 5 реле напруги і кожен по-різному. Перший для захисту всієї квартири із значеннями від 190 до 253 вольта. Таймер включення через хвилину. Другий для холодильника. Напруга та ж сама, але при відновленні напруга подається із затримкою в 5 хвилин, тобто 300 секунд. Бо якщо включати одразу, в системі ще зберігається високий тиск фреону, що спричинить перегрів обмотки, може сплавити пускове реле при високому струмі на старті та вивести з ладу компресор. Третій для кондиціонера, але через 6 хвилин, щоб не вмикати навантаження одночасно. Четвертий – це вже йде від гібридного інвертора і слідкує за силою струму, щоб не перевищувати допустимі значення для інвертора, а захист спрацьовував на реле. І п'ятий теж слідкує за силою струму від інвертора, але вже не за всією, а тільки за розетками. Тому при випадковому включенні двох потужних споживачів розетки в квартирі відключаються на заданий мною час, а світло все одно залишається. Подивившись минуле відео на каналі, ви дізнаєтесь все про плату керування літій-залізофосфатним акумулятором. В наступному відео розкажу про свою збірку і за яким принципом вона підбиралася. Друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисним, а вам дякую за перегляд. Прошу підтримати мій канал, підписатися, написати коментар, поставити вподобайку. Залишайтеся на каналі, до зустрічі в нових відео.